Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Сьогодні я вас запрошую до лісу, де хочу вам показати, як росте чорниця. Багато хто живе на території України, знає, а ті, хто за межами або є такі частини України, де ця ягода не росте. Сьогодні в мене така прогулянка, можна сказати, що і не зовсім запланована получилася. Я приїхала до маминого дому, а мама живе недалеко від лісу, і вирішила прибігти до лісу і назбирати трошки ягід чорниці на вареники. Сама чорниця, крім того, що це дуже вітамінна ягода, вона має і корисне в листочках. Ягоди чорниці корисно впливають не тільки як вітаміни на судини ока, на зір, благоприємно на шлунково-кишковий тракт, на кишківник. Тобто функції і дії дуже великі. Крім того, це матінка природа дає людині для всього використання. Відвари з листочків чорничнику, ось так вони виглядають, можна робити для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, особливо людям, хто хворіє на цукровий діабет. Вони мають знижуючу дію для цукру, ось вам показую ягідки. Крім того, мають вітамінну дію, загальноукріплюючу дію на кишківник. Ще раз наголошую, особливо в кого проноси, поноси. Ось дуже, бачите, скільки їх багато. Ягоди мають такі темно-сині забарвлення, приємний на смак. Вони не кислі, вже вони достиглі. Ось вам ще показую, бачите, як їх багато. Я вже назбирала небагато. Ось зараз дійду, покажу вам свої ягоди, які я назбирала. Назбирала два таких відеречка. Одне висипала в кульочок, а друге ось тут. На вареники і на компот буде достатньо. Так що запрошую на вареники вітамінні. Ось такі ягоди чорниці.